Усім привіт! Мене звуть Таня і я вітаю вас на моєму каналі. Днями я була у епіцентрі, купувала господарські товари. Також в епіцентрі було дуже багато різноманітних знижок, товарів на осінню тематику, на зимову тематику. Для вас дещо познімала, сподіваюсь, буде цікаво. З чоловіком вирішили придбати аромасвічки для будинку. Ціни є різні на будь-який гаманець. Головне, що є з чого обрати, і аромати зовсім різні на будь-який смак. Мені дуже сподобались ці білі керамічні статуетки, вони різні, трохи різна ціна, але виглядають дійсно чарівно. Це вже більш на новорічну тематику. На цьому ж стелажі стояли два варіанти свічок, також вже більш такий різдвяний аромат на подарунок, мені здається, дуже симпатично виглядає. На цьому стелажі мені сподобались більш-менш тільки два варіанти. Це червоного кольору свічка і зеленого. В принципі, непоганий аромат, виглядають вже так по-новорічному. Вони мені, в принципі, сподобались. Ті, що було нижче, аромат дуже різкий, не сподобався. Але ж все ж таки це вже більш кому як, у всіх свої вподобання.
Сподобались мені також вази, були симпатичні, вони пластикові, але все ж таки виглядають доволі таки креативно. Ось така ваза за 490 гривень, керамічна. Були також і такі кашпо, статуетки, свічки і різноманітний декор. Ми все ж таки знайшли два варіанти свічок, які нам сподобалися, ми їх придбали. Перший варіант – це ось така свічка, має приємний ніжний аромат. Її ціна 189 гривень. І ось такий другий варіант за 279 гривень. Цю свічку ми вже піджигали після епіцентру, аромат був на весь будинок, дуже приємний, розслабляючий, запах жасмину. Нам ця свічка дійсно дуже сподобалась, вона в епіцентрі була зі знижкою 15%. Товару і декору на осінню тематику в епіцентрі вже стає потрохи менше і поступово стає більше зимової тематики. Був такий острівок осінньої тематики, для вас підзняла. Ну і мені дуже просто сподобався цей посуд на Різдво або на Новий рік. Неймовірно просто чарівний. Сподобались і тарілочки, дуже круті в епіцентрі були такі великі різноманітні ємності для печива. Вони коштували в середньому 2000 гривень, вони дуже великі, керамічні, кришка відкривається, можна зберігати печиво і використовувати, в принципі, його навіть просто для декору. Неймовірно круто виглядає вживу. І у зеленому відтінку з ялиночками, і червоні таки з Сантою виглядають дуже круто, реально одразу такий новорічний настрій просипається. В цій зоні був більш дорогий посуд, також є і більш бюджетний посуд, також в новорічну тематику можна походити, подивитись і за бажанням можна для себе щось обрати. Я намагалась знімати більше посуд, якийсь новий, який я ще не бачила до цього. Дуже багато посуду, який продається давно, є на нього також знижки. Мені дуже сподобалась саме новорічна зимова тематика, тому вам її підзняла. Ось, наприклад, така ємність для печива за 2059 гривень. Їх було декілька, різні варіанти. Вона дуже велика, кришка відкривається, виглядає дуже ефектно. За 289 гривень були також такі новорічні тарілочки. Як я вже і сказала, в принципі, ціни різні, можна пошукати і при бажанні для себе щось придбати. Така кружка з Сантою є дуже схожих багато у Сінсей, вибір там більший, ціна, в принципі, така сама, тому можна також, якщо є бажання придбати якусь таку тематичну новорічну чашку, тут я більш раджу, напевно, Сінсей. Дуже сподобалось блюдо для запікання за 669 гривень, приємний колір, мені сподобалось. Також поруч був посуд в такій же кольоровій палітрі, різні розміри, різні ціни. Ці набори для спецій бачила вже давно за 1204 гривні більшого розміру, і також вже зараз є поштучно, мені здається, вони також були в наборі. Дуже круті ємності для спецій, їх можна зверху підписати. Також для вас познімала ще деякі товари, які були зі знижкою для кухні.
Є також стелаж від Лянуїд, різні скатертини, подушки, рукавиці, фартушки, все, що необхідно для кухні зі текстилю. В мене дуже багато є різноманітних і рушничків, і фартушків. В мене є від Лянуїд. Якість бездоганна, слугує дуже круто, тому я рекомендую. Дуже часто є навіть і знижки. І мені дуже сподобались пастельні, спокійні тони. Мені здається, це завжди актуально, дуже приємні кольори. Ну і в епіцентрі вже активно почали розставляти новорічні прикраси. Асортимент, який завжди величезний, але, як на мене, і цього року нічого такого нового я не побачила. Хоча ще не весь товар виставили, я пройшлась, просто подивилась, що є в наявності, тому зовсім трохи без цін для вас я підзняла. Якщо ви б хотіли побачити більш детальний огляд, напевно, у листопаді місяці, на товари, на новорічні товари, ялинкові прикраси, на ціни, якщо вам цікаво, дайте знати мені про це у коментарях. Якщо будуть коментарі стосовно того, що це актуально, я з задоволенням зніму більш детальний огляд у наступному місяці, у листопаді. Як і з року в рік, дуже багато різноманітних гілочок, віночків, прикрас на новорічну ялинку. Асортимент дуже великий, завжди є з чого обрати, є що докупити. Цьогоріч, наприклад, ми хочемо з чоловіком придбати нову гірлянду на ялинку.
Шукати треба буде все ж таки заздалегідь, тож будемо шукати. В епіцентрі поки їх було гірлянд на ялинку небагато. Хочу також подивитися, що у Юску або в інших магазинах. І цьогоріч придбати гарну яскраву гірлянду. Ось такий невеличкий огляд в мене вийшов. Пройшовшись по епіцентру, я зрозуміла, що в мене вже такий не осінній настрій, а вже поступово з'являється новорічний різдвяний настрій. Якщо це відео вам сподобалось, натисніть, будь ласка, вподобайку. Чекаю вас у коментарях, завжди дуже рада їх читаю і відповідаю вам. Також підписуйтесь на мій канал, якщо ще не підписані. Я буду з вами прощатись, до зустрічі у новому відео.